Всім привіт! Ви на каналі Наті Плей. Сьогодні ми будемо грати в дев'яносто дев'ять ночей, як завжди. І сьогодні ми будемо грати за клас Кіборг. Я хочу вам показати, чому його стоїть купляти. Прокачувати його немає смисла, він легко прокачується. Я його десь за тиждень прокачав. Розкажу, що треба зробити. Е, для двох рівнів треба е, тільки е, попасти е, в хоча б дві цілі одним вистрілом, і то треба зробити декілька разів і вбити. Е, і вбити е, монстрів якихось тварин е, за декілька вистрілів. Все дуже легко. Добре, за кіборга зразу починаємо грати. В нього з самого початку йде броня і пушка. До речі, вам дали подарок Санта Клауса? Що я питаю? Звісно, вам дали. Мені здавалося, що ці дерева літають. Добре. Е, к- кажіть, який вам клас звітом випав. Мені випав клас фермер. І ще, там давали десь тридцять кристалів, який ви клас купили. Е, пиш- так само пишіть в коментарях. Буде дуже цікаво почитати. Інтересно, дуже інтересно. Як говорили в одному кіні, це просто мем був такий. Так. Э, мы не знаем, что это такое, если бы мы знали, что это такое, но мы не знаем, что это такое. Е, як я не знаю, що вам випало ось того і що ви купили. Е, добре. Почи... Да, Алі. Прокачуємо кастрік. Кастрик. Сьогодні ми ще затестимо обнову з новим класом кіборгом. Ну, то не зовсім новий. Для мене він новий. Я його купив недавно. Було дуже тяжко на нього накупити. Но то возможно. Ні, е, я сразу скажу, я купу відео дивився про нового класу, про новий клас інженер. Фігня. Фігня. Добре, давайте далі. Раз, два. Добре. Раз, два, три, чотири. Добре. Забираємо. Бубу. Все. Пігнали далі будувати хату.
З другим рівнем йде то, що в нього посилюється урон. І він може одним ударом прибити будь-кого. Ну, не будь-кого, а тільки вовка і кролика. Кролика він не так з одного удару пришибає, а вовка треба на двох. Ну, без другого рівня. Зараз будемо добувати кроличу ногу. Бук. Не випала. Думав, випаде. З першого вовка випала а, вовча шкура. Добре. Шкурка є. Давайте трохи поїмо. Бум! Не випало. Третій рівень трошки так імбовий, не імбовий. Я в тому не сильно розбираюсь. Ну, добре, зараз розповім, що він робить. Коли ти стріляєш ворога, деякий заряд е, повишається. Ну, в пушки. І, в- і в- довше треба часу, щоб вона підігрілась. Ножка. І, до речі, якщо хочете лутати е, того деш- підробку Санта Клауса, то сразу скажу, вам потрібно коп'є. Воно дуже файно, ну, б'є турельки. Так що, перше бері, купляйте коп'є або вбивайте його з сундуків, а після того вже і починайте лутати. І ще, щоб попасти в замок, ну, в магазин, вам треба за, е, запалити всі вогники. Ось, Santa World Workshop. Стоп, що? Ось, бачите? Тут ем, е, you must make the Christmas. Секунду. Треба дочитати. Christmas Biome Safe Buff You Can Event. Ну, то означає, що е, ти не запалив ялинки в новому, сні- е, в новому біомі і, і не зробив безопасну зону. Десь так переводиться, я сильно не знаю. Ну, добре, давайте граємо. Нам треба розвинутись файно. А зараз буде така полученка гірлянд, можна сказати. До речі, я собі недавно купив скін на кролика, і тепер він у мене гар... дуже гарно виглядає. Ні, він реально дуже милашний. Правда, то хрінь предатель якийсь.
Лице саме е, коричневе, а попа біла. Це не порядок, не порядок. Розрабам треба тут пофіксити. І зовсім то не тільки в мене, а у всіх. Блін. Не ту оружку взяв. Буває. Добре, другий день, а вже шість хвилин пройшло, я в шоці. З тим класом ще дуже легко лутати данж. Так що сьогодні його залутаємо. Якщо, звісно, доживемо. Добре, рубаємо дерево. <gasps> Банк! Банк, банк, банк. Я дуже радий. Добре. Рубим. Рубим дерево. Забираємо то, насаджене все одно. Так. Вриваємося. Грабим банк. О, каністра. Дві каністри. Хватить, щоб прокачати на четвертий рівень. І з четвертим рівнем буде файніше, бо там може, ну, бо там є ще дерева і вовки є. З гірляндами. Ось такі. Бачите? Зараз наша місія буде спасти дитину. <clears throat> Бо там є вовки з гірляндами, а гірлянди на сьогодні частина нашого відео. Так що ми маємо їх получити. Ну, логічно, логічно. Опана шкурка. Я вже і забув про неї трохи. Давайте поставимо карту, щоб знати, де ми були. Добре. Пішли. Будемо шукати. Давайте ще металолом будемо по дорозі збирати. О, джекпот! Джекпот, джекпот. Сразу три. Ну, блін. Інколи ці баги так замахують.
Так. Добре. Так, ба... Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Я ще не готовий. Добре, добре. Далі граємо, далі, далі, далі. Так. Опана. Що в нас тут? А? До побачення! А тепер. Пум. Та йой! Пум. Пум. Ні, ну реально. Гос. Що ти? Яша! Все, то Яша. Е, одні ютубери так називали. Можна сказати, я їх підписник. Ну, реально. Шанувальник. Все, так, шанувальник. У мене взялася їхня привичка назвати оленя Яша. Що? А, перці! Ось то реально дуже класно. Я думаю, що, якщо чесно, я... Що то... У мене є завдання зібрати п'ятдесят квітів. Сьогодні будемо збирати. Я вже поскоріше хочу зібрати всі гірлянди і показати вам нове обновлення. Правда, для того треба о, всі ось ці ялинки запалити. І, до речі, якщо ви колись побачите відео, що розраби зробили так, щоб о, нема більше пару ялинок і є тільки одна ялинка із дванадцяти, що вони видалили. Не зважайте на то, то просто інтернет слухи. Байки, так сказати. Інтернет байки. Все. Бо мені раз таки попалось. Е, я зайшов, подивився. А ні! Ото джекпот. Знову аж три. Аж три вовка підряд. З гірляндою. А! Ти мене задовбав. Добре, збираємо, збираємо, збираємо. Так, о, пан. Чотири! Господи, що ж ти робиш з цим світом, що так везе?
Все. Скільки м'яса і шкурок. Аж дві. З чотирьох вовків. Я не знаю, шкурки безцінні. Вон- ка- Ну, коротше, вони раніше були безцінні, а зараз вони зовсім безцінні. Реально, ціна один рубль. Гривня. Гривня, гривня. Вони так часто випадають, з кожного другого ока можна а за секунду шкуру спустити. Добре. Давайте зараз пожаримо м'ясо і поїмо. Так, добре. І зараз відправимося лутати данжик. А чекайте, спочатку треба, ну, Санту, Санту. Спочатку треба закупитись ось тима речима. Драбину, лопату і коньками. Будемо ще відкривати, бо потрібно не патрони, а топливо потрібне. Знаєте, а давайте зосередимося над тим, щоб підпалити всі ялинки. До речі, якщо ви е, тільки получили цукерки і ви зразу їх збираєте, то не хвилюйтеся, просто підіть, вон- вони потім самі позбираються. Дивіться, в мене там зараз цукерки, відходжу, відходжу, все далі. І дивіться, через час в мене будуть показувати цукерки, бо вони додались. Ось, ось, я ж казав. Добре. Запалюємо. Опана. На смерть прийшов. Секунду, я звук підкручу. Добре. Угу. Я з четвертого рівня кострачу ведмедя. То нормально? Добре. О, джекпот! Ура! Сразу чотири. Ну та скільки тут ялинок, то капець. То капець повний. Так, добре, запалюємо, запалюємо ялинки. Так. Там ще є три ялинки. То просто капець. Нам зараз хватить на. То добре, добре. Добре. Я на... поставлю на паузу, повернуся туди, коли е... е, запалю всі. Так, все, я запалив всі ялинки. Дивимося. Бум-бум-бум. Ніфіга не бум-бум. Так, добре.
М, Знаєте, що мені здається? Що всі скіни зимнього біома, ну, не беріть їх. Ви, з- ви ж зможете тільки переключити, коли зимній біом. І то, що шапку украфтити, то муки вічні. Тому предлагаю вам, ну, е, коротше, просто не беріть зимні скіни. Бо реально, я думаю, о, візьму лисицю, вона гарніша. А потім мені проходить на голову. А нащо? Я ж зможу взяти її тільки в зимньому біомі. Що? Я навіть не знаю, що тут. Дивіться, якщо підійти вплотну чи просто ззаді, пушка вас не заміте. Навіть дивіться. Ой. Походу замітила. Ну мало. А що ще робити? Воно дуже файно о, ломає ці пушки, то коп'є. Зараз будемо мати схватку зі Сантою. Точніше, з інженером. Фух, побажайте мені удачі. Все. Інженер наш побачив. Давайте б'ємо його і дивіться зараз, скільки з нього цукерок висипеться. О-оу. Коротше, зараз він спавне такі, як вам сказати, ось ці турелі. То він їх понаставив. Ми з ним продовжимо боротися вже потім, коли прийдемо з бази, бо зараз в мене не густо по їжі. Так. Я дам вам лайфхак, як легко інженера прибити. Ем, І щоб він вам на ані урона не наніс, і його турельки. Зараз покажу. Дивіться, спочатку нам треба повернутися.
І, до речі, зверніть увагу на ось цю стіну. Вроде проста стіна, но, но скоро ви, ц- ви побачите її секрет. Добре. Спускаємося і пішли вбивати інженера. Зараз покажу вам спосіб. Той спосіб. Дивіться, спочатку нам треба. Дивіться, стаєте куди-небудь. О- о- Ось, вста... Встай. Та що? Ось дивіться. Він заспавнив одну турельку. Дивіться. Його вообще не бере. Все. Дивіться, скільки з нього цукерків випало. Коротше, наверх подивитися треба. Це, так сказати, фарм цукерків. Ну, може бути, якщо ви не вбили інженера, а завели його кудись, і він не може вибратися. І, і що реально допоможе було? Що за фігня? Бралось. О. Можу лисичку купити, але я цього не буду робити. Зачекай, поки на вовка скін зможу купити. Ще десь шість днів, напевно, до наступної події. Стоп, стоп. Я вам ще не показав, а в наші ці двері. Ой, стіна, стіна! І там ще двері були. Ну, блін, я вже пробовтався. Дивіться. Раз. Тепер це двері. Вітаю. Е, вітаю з новим відкриттям. І, і тепер ми зможемо, коли за, е, завгодно приходити сюди, брати бандажики, топливо чи патрончики. І ніхто нас за то не осудить. Е, так сказати, безплатні патрони, ну, боєприпаси, топлива і хілки.
І їжа, до речі, ще. Ну, як сказати, не зовсім їжа. Я про. Коротше, я про. Я говорю про тортики. Ну, це технічно так само їжа. Ні. Тепер квіти реально на кожному шагу зробити. Ой, е, цвітуть. І тепер так легко, не знаю, там побігати, знайти і квіти. Не знаю, до речі, е, за цим перчиками чилі, то легше лутатися буде. Секунду. Я б не міг їх повертати голову. А. Ой. Не знаю, я щось останній і раз багато м, психаю. Ну. У. Будка з патронами. Там тігри, я і помер від альфа-вовків. Я просто хотів трошки повиживати, бо мені нічого було робити. Зараз прийшло на думку знімати. Та що так лагає? А! Ну що ж, ми, я вам показав клас кіборг, і то, походу, кінець. Вижити дев'яносто дев'ять днів не було моєю ціллю. Моєю ціллю було показати, наскільки крутий клас кіборг. Ну коли у вас пу- пушка перегріта і, за... і ви вночі пішли лутатись, і зовсім за вами стая альфа-вовків і олень біжать, то знайте, якщо ви далеко від бази, як я, то то смерть. Добре. Всім па-па-па-па, ви були на каналі НАЗІ. І до зустрічі на, на наступне відео, дам підсказочку, буде про Level Devil. Надіюсь, ви довго чекали е, тої миті, як я зніму другу частину. Всім па-па-па-па!